Тисячі жовтих яскравих українських соняшників розквітли на узбіччях автодороги Вараша по вулиці Рівненській. Такий подарунок зробили мешканцям та гостям міста працівники комунального підприємства «Благоустрій».
Соняшник – це квітка, яка символізує сонце, працю і достаток в нашій країні. Щоб підняти вам дух, настрій до Дня Незалежності, за сто днів до квітування ми ось посіяли соняшник, який, слава Богу, в нас вродив і тішить вас своєю красою.
Для того, щоб засадити півтора кілометри дороги, комунальникам знадобилося понад дванадцять кілограмів насіння соняшника.
Соняшник у нас самий звичайний, але враховуючи те, що ґрунт був дуже складний, ми сюди затратили дуже багато зусиль, дуже багато фізичної праці, працював практично задіяний був весь благоустрій.
Найняли транспорт, проорали землю, вручну висапали траву та висадили насіння. А далі допомогла матінка природа. Час від часу поливала квіти рясними дощами та зігрівала теплим сонцем.
Було дуже тяжко працювати, важка земля, дерня. Допомагали нам хлопці. Ми навіть не очікували, але гарний результат. Соняшники дуже гарно зацвіли. Ми раді.
Соняшник – красива благородна рослина, яка здавна полюбилася українцям і стала нашим народним символом. Золоточубі соняхи оспівують в піснях, вишивають на рушниках, сорочках, використовують у звичаях. Квітка, яка виростає висотою до трьох метрів, часто зустрічається на сільських городах та українських полях. Жовті соняшники на фоні блакитного неба нагадують прапор і неабияк піднімають патріотичний дух жителів та гостей Вараша.
Піднімає настрій, і коли люди з інших міст, міст приїжджають до нас, дає враження про місто.
Мешканці вдячні комунальникам за добробут у місті у такий складний для держави час.
Соняшник – це символ нашої України. І воно радує, що ми можемо надіятися, що буде мир в нашій державі, що будуть постійно цвісти квіти.
Милуємося красою, яку дарує нам природа рідного краю, та віримо, Україна розквітне і барвисті соняшники садитимуть у всьому світі, як символ незламності нашого народу і нашої перемоги. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».